Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – гордість держави, а знання – це шлях до перемоги. Сьогодні, дітки, я вам пропоную відгадати загадки та дізнатися, про що ми сьогодні будемо розмовляти на занятті. Ну що ж, ви готові? Прослухайте, будь ласка, та відгадайте. Наче паровоз гуде, шумить і пара йде, смачно заварює нам чай. Хто ж він такий? Відгадай. Так, діти, це чайник. Не каструля і не миска, не кружка, не горщик. Насипають в неї кашу, наливають борщик. Що це, дітки? Так, це тарілка. У цій кухонній посуді суп і кашу варять люди. Що це? Так, це каструля. Молодці. Щоб підсмажити їжу швидко, вам потрібна... Так, дітки, це сковорідка. Молодці. Як одним словом, дітки, можна назвати те, що ми з вами відгадали? Так, це посуд. І сьогодні, дітки, ми з вами поговоримо про посуд. Ми прийшли з вами у відділ, де продається посуд. Давайте перевіримо та перерахуємо, що стоїть на верхній поличці. Чайник, чашка, блюдце, цукорниця. Цей посуд, дітки, потрібен для того, щоб пити чай, тобто це чайний посуд. Скажіть, будь ласка, ще раз, який це посуд? Так, правильно. Тепер, дітки, назвемо посуд, який стоїть на другій поличці. Тарілки, супниця, хлібниця і сільничка. Молодці! А цей посуд дітки використовують під час обіду. Це столовий посуд. Скажіть, будь ласка, ще раз. Розумашечки. Назвіть посуд, який стоїть на третій поличці. Каструля, сковорідка, ківш та друшлак. Цей посуд потрібен на кухні для того, щоб готувати їжу. Це кухонний посуд. Дітки, який це посуд? Так, розумашечки. Друзі, а ви знали, що посуд може бути зроблений із різних матеріалів, наприклад, як склянка зроблена зі скла. Отже, склянка яка? Скляна. А тепер ваша черга. Я починаю, а ви продовжуєте. Чашка зроблена зі скла. Яка вона? Скляна. Каструля зроблена із заліза. Яка вона? Залізна, молодці. Ложка зроблена із алюмінію. Яка вона? Алюмінієва.
Сковорідка зроблена із чавуну. Яка вона? Чавунна. Тарілка зроблена із кераміки. Яка вона? Керамічна, молодчинки. А зараз уважно подивіться на вітрину та запам'ятайте, що стоїть на поличці. А потім я щось приберу. Дітки, чого ж не стало? Правильно, не стало чайника. Давайте ми з вами пограємо ще раз. Чого не стало зараз? Правильно, не стало тарілки. Давайте пограємо ще раз. Чого ж не стало? Так, молодчинки, не стало каструлі. Розумашечки. Друзі, а зараз давайте пограємо гру, яка називається «Посуд» або «Що куди покладемо». Друзі, я тільки що прийшла з магазину та купила різні продукти. Допоможіть, будь ласка, мені їх розкласти. Але спочатку я вам покажу, що придбала. Що це, дітки? Так, це хліб. А це що? Так, це вершкове масло. А що ж це? Так, дітки, це сіль. А ще я купила цукор та молоко. А чи знаєте ви, що є відповідний посуд, в якому фрукти та продукти повинні зберігатися і подаватися до столу? Дітки, чи знаєте ви, що це? Це, дітки, хлібниця. А що ж це таке? Це, дітки, солонка. Використовується для солі. А що ж це? Як ви гадаєте? Так, це маслянка. А що ж це? Здогадались? Це цукорниця. А це що? А цей посуд, дітки, називається молочник. Ну що ж, почнемо розкладати продукти? Дітки, хліб куди ми покладемо? Так, хліб покладемо в хлібницю. Масло куди ми покладемо?
Так, масло ми покладемо в маслянку, а сіль? Розумашечки, сіль насипемо в соломку. А молоко куди? Так, дітки, молочко ми перельємо в молочник. І залишився в нас цукор. Куди ми його насипемо? Так, цукор ми висипемо в цукорницю молодчинки. Дякую, дітки, вам за допомогу. Ой, дітки, здається, вже час пообідати. А з чого я наливаю суп? Так, з каструлі. А чим я наливаю суп? Так, дітки, половником. А м'ясо я з чого беру? Так, беру м'ясо зі сковорідки. А чим я беру м'ясо? Так, дітки, лопаткою, молодчинки. Какао п'ю з чого? Так, какао п'ю з чашки. Чай наливаю з чого? Так, чай наливаю з чайника. Кашу їм з чого? Кашу їм з тарілки. А чим я їм кашу? Так, кашу їм я ложкою. Розумашечки, дітки, дякую вам за допомогу. Ви мені дуже і дуже допомогли. Скажіть, мої хороші, а про що ж ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про посуд. Перерахуйте, будь ласка, який ви посуд запам'ятали. Розумашечки, дякую вам за гарну роботу. До нових зустрічей і пам'ятайте, все буде Україна, наше майбутнє в нас нікому не відібрати.